У кожної дитини є свій світ – яскравий, творчий, світлий. І найкраще він проявляється там, де можна творити вільно. Саме таким місцем став народний художній колектив, студія образотворчого мистецтва «Гурток «Веселка», що діє на базі Центру творчості дітей та юнацтва. Саме тут юні художники вчаться мріяти, бачити красу навколо і передавати її на папері через фарби та лінії. На заняттях під керівництвом досвідченої, натхненної педагогині Лариси Сидоренко народжуються справжні витвори мистецтва. Тут у гуртку «Веселка» кожен мазок – це крок до великого світу краси, а кожен аркуш – поле для дитячої фантазії.
Навчаю дітей та щоразу навчаюсь від них сама. Тому успіх своєї педагогічної праці вбачаю в спілкуванні з дітьми, у взаємній любові педагога та вихованця, у вмінні запалити вогник творчості в очах дітей.
Вже понад 35 років Лариса Сидоренко вчить дітей бачити світ по-іншому – тонко, глибоко, емоційно. Вона вчить відчувати, не боятися помилитися, адже кожна лінія – це частина шляху до досконалості. За роки існування гурток «Веселка» подарував світу талановитих фахівців різних творчих спеціальностей, розповідає керівниця Лариса Сидоренко.
Студія допомогла вступити в спеціальні навчальні заклади різних рівнів акредитації багатьом юнакам і дівчатам. Більше 20 наших випускників, вони працюють архітекторами, художниками, дизайнерами або просто обрали професію, близьку до світа мистецтва.
Вихованці гуртка працюють у різних техніках, використовуючи у роботі найрізноманітніші засоби.
Ми вивчаємо різні техніки. Це у нас простий та кольорові олівці, пастель, акварель, гуаш, олійні фарби та акрилові фарби. Також ми займаємося ліпленням і розписом.
Гурток образотворчого мистецтва «Веселка» відвідує майже півсотні дітей. Тут вони вчаться малювати, експериментують з техніками та кольором, поступово відкриваючи власний стиль. Серед вихованців Діана Дяченко. Гурток дівчинка відвідує більше 9 років. Розповідає, хист до малювання має з дитинства. За час навчання юна мисткиня вже вміє працювати в різних стилях і техніках.
Опанувала петриківський розпис, розпис звичайний, малювала на вінилових платівках, на морських камінцях, кавою, різним чаєм. Малюю прилуки в різні пори року. Я дуже люблю малювати природу, саме пейзажі, марину. Якось в мене серце більше лежить до пейзажів. І іноді я виходжу раніше зі школи, щоб не спіша пройтися по місту і знайти собі нові ідеї для малюнків.
Сьогодні Діана з теплом згадує той день, коли 9 років тому вперше переступила поріг гуртка і створила свою першу роботу.
Тоді був день відкритих дверей в центрі творчості.
Було дуже яскраве сонце, я зайшла вперше в цей кабінет, побачила, як там все гарно. І у нас на стінах висять картини. Я подумала, що в майбутньому мої також будуть там висіти. І так зараз і є. Перша робота моя була, взагалі перша робота в Лариси Леонідівни завжди це підбір кольорів. Ми навчаємося, як змішувати кольори, які є базові, які не можна отримати, як ми їх змішуємо, що отримуємо. І перша робота була або сонечко на синьому фоні, або яблуко.
З роками заняття стали не лише улюбленою справою, а й дали помітний результат. Малюнки стали технічно складнішими та більш змістовними. Дівчина каже, пишається тим, як змінювалися її роботи на кожному етапі творчого розвитку.
В порівнянні з моїми малюнками, які я малювала там років 3-4 назад, прогрес дуже видно. Я дуже люблю сісти за роботу і кожну деталь промальовувати, прям відточувати роботу, як каже Лариса Леонідівна. В порівнянні з малюнками, які були тоді, ну, лінії стали рівніші, кольори підбираю вже сама. Можу в кожен малюнок я вношу свої корективи, домальовую щось, щось змінюю, і виходить зовсім інша моя робота.
У творчому портфоліо Діани Дяченко численні перемоги у конкурсах національного та міжнародного рівня.
Я приймаю участь в різних виставках, конкурсах, фестивалях різних рівнів, міжнародні, всеукраїнські навіть були. Завжди займаю в них якісь місця призові. Найбільше мені запам'ятався конкурс в Туреччині. Ми туди їздили з Ларисою Леонідівною, презентували роботи. Там я зайняла перше місце. Те, що я перемагаю в конкурсах, мама мене завжди підтримує, каже, погоджуйся на все, показує свої знання, навички.
Юна художниця розповідає, двічі брала участь у конкурсі «Знай, люби свій рідний край» і двічі ставала його переможницею. З початком повномасштабного вторгнення творчість Діани набрала нового відтінку. З'явилися більш глибокі, наповнені емоціями роботи, що відображають сучасне життя українців.
Почала малювати як гарну сторону України під час війни, так і не дуже веселу, там ракети, сховища, люди в крові. Але намагаюся малювати Україну в майбутньому, яка вона буде після війни.
Діана розповідає, за свої досягнення щиро вдячна керівниці гуртка Ларисі Леонідівні, чия підтримка і професійне наставництво стали для неї важливою опорою на творчому шляху.
Вона завжди, поки ти не зрозумієш і не зможеш сам це намалювати, вона від тебе не відстане.
Ти будеш повторювати це, малювати багато разів роботу. Вона бачить, де людина, в неї якісь слабкі місця, і намагається знайти таку роботу, в якій можна якось розкрити цей потенціал, навчає підбирати кольори.
Ще не зовсім сміливо, але вже з помітним натхненням і старанням під керівництвом Лариси Сидоренко працює Анна Потіпака. Вона відвідує гурток «Веселка» другий рік і поступово відкриває для себе нові художні горизонти, відточуючи власний стиль у малюнках.
Мені дуже подобається, я залюбки сюди ходжу, щоб помалювати роботу. Воно мені подобається робити ці всі роботи, бо це дуже гарно потім виходить під кінець.
Про свою викладачку дівчинка говорить із теплотою. Саме завдяки її порадам і підтримці маленька художниця поступово розкривається у творчості.
Вона розказує, яку нам треба робити роботу. Вона нам показує, як робити простим олівцем, і розказує, якими нам фарбами малювати. Підказує, допомагає, все виправляє, якщо ми щось не так зробили.
Підтримку Анна отримує не лише від викладачів, а й удома. Пані Юлія, мама маленької художниці, пишається донькою та задоволена тим, що дитина залюбки відвідує гурток «Веселка». Жінка відзначає, заняття позитивно впливають на її доньку.
Центр творчості дітей та юнацтва – це флагман позашкільної освіти не тільки нашого міста, а без перебільшення і області. Тому, коли моя дитина сказала про те, що вона хоче відвідувати заняття в центрі творчості, я одразу ж її підтримала в цьому. Я Ларису Леонідівну дуже давно знаю, адже ми в минулому колеги. Я теж працювала в центрі творчості, була методистом організаційно-масового відділу. Тож я знаю, що це педагоги, які вкладають душу в дітей, які вкладають найкращий досвід, які прививають їм любов не тільки до того, чим вони займаються, а і виховують, ну, знаєте, якісь базові такі життєві компетенції. Вони вчать їх дружити, вони вчать їх добру, справедливості і так далі. Тому це не тільки про малювання, а це й про соціалізацію дитини, про її розвиток і про її виховання.
У стінах гуртка «Веселка» підтримують талант, надихають і допомагають кожному знайти свій шлях у мистецтві. І поки юні художники впевнено роблять перші кроки до своєї мрії, гурток залишається простором, де дитяча щирість зустрічається з великим мистецтвом.